Вони вже тут, у Харкові, почали відчувати себе його повноправними мешканцями. Мова про переселенців з області, про людей, які залишили свої домівки, аби врятувати своє життя. Питання допомоги по різних напрямках на особистому контролі міського голови Ігоря Терехова, одне з яких – медичне обслуговування.
Ми е, розуміємо, що переселенці – це така категорія людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Ми нікому не відмовляємо, розуміємо, що потрібно їм приділити максимум уваги, тому, якщо потрібно, вони можуть звертатися до нас, е, ні один лікар не відмовляє. Так, до нас звертаються переселенці з Харківської області. На двадцять четвертий рік, на е, травень, їх біля сімдесяти людей. Всім надаємо допомогу, не тільки обстежуємо їх, а це ще йде моральна підтримка, тому що ми розуміємо, що їм потрібна ця психологічна допомога. Найбільше звертаються все ж таки серцево-судинні захворювання, гіпертонія, цукровий діабет і інші неврологічні захворювання. Вікова категорія – це більше шістдесят плюс, але є і молоді, які звертаються. Ці люди стали частиною міста Харкова, міста героя незламного, стали нашою родиною.
На сьогодні в місті Харкові зареєстровано сто шістдесят вісім тисяч двадцять одна внутрішньо переміщена особа. У тому числі двадцять шість тисяч – це із них діти віком до вісімнадцяти років. В місті Харкові працює програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка з двадцять третього року по двадцять сьомий рік вона дійсна. Станом на сьогодні кількість внутрішньо переміщених осіб, які отримали медичні послуги, на первинній ланці складає тридцять одну тисячу, на вторинці сорок чотири тисячі. Кількість осіб, які отримали гуманітарну допомогу, складає дев'ять тисяч сто тридцять одна особа у вигляді засобів індивідуального захисту та медикаментів. В комунальних некомерційних підприємствах Харківської міської ради всього перебуває на обліку дітей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, п'ять тисяч шістсот сімдесят шість дітей. Із них віком до одного року та з інвалідністю двісті дев'яносто шість та відповідно сто шістдесят три дитини. Всі діти зазначеної категорії були оглянуті і лікарями-педіатрами або лікарями загальної практики, і всім пацієнтам, і всім діткам була надана кваліфікована медична допомога. Всі наші внутрішньо переміщені особи, які проживають в місті Харкові, всім надається кваліфікована медична допомога, як і корінним жителям міста Харкова. Всі наші лікувальні заклади, які постраждали від агресії Російської Федерації, які складає більше шістдесяти семи відсотків, це дуже велика цифра, і завдяки нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають відновлювати наші лікувальні заклади, які допомагають нам устатковувати, покращувати матеріально-технічну базу, нам надають високопрофесійний технологічний інструментарій. І вся ця техніка, вона кожного дня використовується для надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Попри всі складнощі, ми працюємо, місто живе, можна сказати, наші лікарі, наші герої. Особливу увагу цьому питанню приділяє міський голова Ігор Терехов щодо надання медичної допомоги, щодо наших переселенців. Він тримає на особистому контролі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.